Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Слава Україні!
Ми волонтери з міста Ватутіна возимо військовим допомогу в зону АТО. Продукти, теплі речі. Ваша школа нещодавно зібрала теплі речі, продукти, і ми хлопцям завезли після роботи в ес ем те Київ. І хлопцям військовим розказали про одну дівчинку, яка навчається в вашому класі. Її звати Соня. Є вона?
Знаєте ви її?
Є. І ми розказали, що вона в місті Ватутіно грає на флейті і збирає хлопцям гроші на допомогу. Вони бистренько поїхали, знайшли в магазин, там дуже далеко, купили іграшку її отаку достань. Купили їй іграшку, і ми зробили її із цією іграшкою, сфотографували хлопців, оці де в аеропорту, кіборги. І з, із, фото, і з цією іграшкою зробили Соні фотографії. На, ну, на пам'ять, що вона така дуже хороша дівчинка, вона зібрала майже дев'ятсот рублів і допомогла нашій армії. І хлопці дуже всі дякували, і Соні дякували, і вашому класу дякували, і всій школі, в першій школі дякували за допомогу, яку ви їм оказуєте. За малюночки дякували. Ми там і фотографії привеземо там з вашими малюнками. Те саме. А саме головне, привіт Соні і подяку.
Молодець, Сонечка. Давай. Я тобі така патріотка, молодець.
Дякуємо тобі, що ти допомагаєш військовим. Хай беріть приклад із Соні, і хай
Всі, всі, всі дорослі з тебе повинні брати приклад.
да, і все місто хай бере із себе приклад.
Молодець, Сонечка. Настояща патріотка України.
Слава Україні! Все, дякуємо, Соня, що ти така є, що тебе батьки так виховали. Тобі дякуємо.
Молодець, Сонечка.
Ну.
Будь ласка. І ще, може, зробити ще ці малюночки.
Малюночки.
Ми будемо в кінець тижня обратно туди їхати і завеземо хлопцям малюнки. Вони, кожен солдат носить у себе в кармані малюночки. Бо дуже гарні ви малюночки малюєте, патріотичні, там малюйте флаг України, побажання пишіть, що ми вас чекаємо всі, а то саме.
І побажання пишіть, да.
І вона не просто збирала гроші, вона грала на флейті, люди їй здали.
І вона пояснювала, для чого вона, для кого.
Для чого вона здає? І люди брали ці гроші туди, і вона цю загальну суму передала на АТО. Ми гордимося тобою, Соня.
Да, молодець.
Да, молодець.
А це тебе, дорослі тебе беруть примір, не тільки діти.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо вам всім.
Слава Україні!